В своєму палаці сидів цар Ірод, і до нього дійшла звістка про народження Спасителя світу. Злякався він, що народився цар над царями.
Де він? Де хто назвався царем?
То цар то не цар.
Зло не панує довго.
О смерть! Послужи мені! Вбий всіх дітей!
Ого!
Е. Не треба таких дітей найсильніше за мене.
Ні, Ірод, не помічниця я тобі, він подолає смерть завжди.
Він сам сказав.
Та разом нам не жити, ні.
Він сам сказав.
Тепер помри.
І зникла тінь, спочила мла, здригнулась в тиші вся земля. І знову зорі засіяли, добро і світло дарували.
Тож у серці хай не гасне, світле тихе, чисте, ясне, не в палацах Бог з'явився, а в душі, де хтось молився.
Хай зло і війна не зламають країну, бо світло тримає святу Україну.
Слава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, то всім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує всі благодаті, і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі, ніж узбережжі, Криму, Херсону, А вже ж, світле темно, де у волю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо злого серця свого. Христос родився, славімо Його.